Жителі Сумської області мають змогу безоплатно стерилізувати собак. Операції здійснюють хірурги ветеринарного центру «10 друзів», що по вулиці Холодноярської бригади, 25 у Сумах. Вартість стерилізації відшкодовують партнери – Всесвітня організація з захисту тварин «FOUR PAWS» за сприяння Української асоціації лікарів ветеринарної медицини дрібних тварин. Неля – одна з тих, хто привела улюбленця на операцію.
Питомця звати Йоші. <laughs> І ось, знайшла його по об'яві на Фейсбуці. Йому, десь приблизно рік. Ну і вирішили, і там же ж на Фейсбуці побачила об'яву про стерилізацію безкоштовну. Ну, дуже приємно, що в цей час <laughs> є люди, які піклуються про безпорідних тварин. Я його брала у волонтера дівчини, і вона, ну, якби, сказала, що це бажано. Бажано, ну, стерилізувати, каструвати, щоб же ж не було, скажімо так, щоб він був спокійніший, ну і щоб не було проблем по здоров'ю.
Перед операцією лікар оглядає тварину, вимірює температуру тіла, оцінює стан слизових, перевіряє, чи немає на тілі шрамів і рубців, що свідчать про вже проведену раніше стерилізацію.
Стерилізована тварина, вона не має жаги до статевого спарювання. Тому в неї немає бажання кудись піти, перелізти через забор, себе травмуватись, змагатись за територію з іншими тваринами, змагатись за самку, здебільше коти. Кастровані коти мають більший термін життя, ніж не кастровані, тому що вони уникають стичок, вони уникають сварок друг з другом і менше потрапляють у складні становища та менше передають друг другу захворювання.
Стерилізувати можна безпритульних тварин або домашніх за умови, якщо родина не має грошей для того, щоб оплатити операцію. Стерилізують собак обох статей.
За час взагалі роботи по цьому гранту ми вже провели, десь, точніше не скажу, десь 450-470 операцій, які оплатили не господарі, а оплатили грантодавці. На сьогодні це все продовжується, і я так думаю, що буде продовжуватися стільки, скільки потрібно нашій країні. Крім того, що ми каструємо, стерилізуємо, ми ще обов'язково робимо і вакцинацію, і чіпування, і навіть обробляємо від ектоендопаразитів.
Регулярно привозять на стерилізацію і вакцинацію своїх підопічних собак волонтери Сумського товариства захисту тварин. Голова організації Олександр Сипленко говорить, така операція як для домашніх, так і для безхатніх собак – найдієвіший метод зменшення кількості безпритульних тварин на вулицях міст і сіл.
Ми також стерилізуємо тварин, які потрапляють до нас з зон відселення, з зон з тимчасово окупованих, не тимчасово окупованих, а з територій, які в активних бойових діях.
І саме ці тварини, ми не можемо їх випустити в світ, прилаштувати без обов'язкової стерилізації. В рамках цієї акції на сьогоднішній день я можу сказати, що близько, мабуть, 60 чи 60 тварин вже виключно наших простерилізовано. Сьогодні в нас от Аліна привозила тварин з території. Ми перед цим привозили декілька, вчора простерилізували маму, яка потрапила у нас з окопів, і восьмеро цуценят, 5 хлопчиків, троє дівчаток були, забрали.
Акція триває з 1 липня по 1 листопада. Щоб записати свою тварину на безоплатну стерилізацію, слід зателефонувати за номером 066 95 38 080. Анна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.